Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно, потужно поблагословить родину кожного із вас. Амінь. Приймаємо це для мене. Мир вам і благодать да помножиться в вашому житті. Амінь, амінь, амінь. Бог щедрий в твоєму житті. Амінь. Бог добрий. І дивіться, Біблія говорить нам так, що Ісус Христос вчора, сьогодні і повік той же. Амінь. Боже Слово. Ще раз, Ісус Христос вчора, сьогодні і повік той же. І ось про що я хочу сьогодні говорити. Читаючи всю Біблію, ми бачимо Боже серце, яке піклується про кожного із нас. Ми бачимо батьківську турботу. Амінь. Ми бачимо, що Господь підтримує, що Господь благословляє, що Господь дає, амінь, що Господь вивільняє Боже благословіння, що Бог дає гроші, Бог дає благословіння з надлишком, Бог дає все необхідне для життя та служіння. Амінь. І ось, коли ми читаємо, що Ісус Христос учора, сьогодні і повік той же, ми маємо з вами розуміти, що Він не змінився і в твоїх обставинах сьогодні, і в твоєму житті, і в твоєму служінні. І Він хоче сьогодні вивільняти своє благословіння саме на тебе. Амінь. Він хоче попіклуватися саме про тебе. Амінь. Він хоче турбуватися саме про тебе. Амінь. Він хоче бути поруч саме з тобою в твоїх обставинах. Амінь. І ми читаємо, що багато людей слідували за Ісусом. Він виганяє бісів, молиться за зцілення, впливає на людей, розвертає їх, міняється їх життя, проповідує царство. Там, де Господь, там чудеса, там вплив. І в якийсь момент учні підходять і говорять, що Господи, давай ми розпустимо людей, тому що людям треба піти поїсти. Треба піти поїсти. І Господь говорить, ви дайте їм їсти. А там було 5 тисяч людей. Вони говорять, як ми їх нагодуємо? У нас всього 5 хлібів і 2 рибки. 5 хлібів і 2 рибки. Як ми їх нагодуємо? На що Господь говорить, що дайте мені все. Він це все благословляє, дивиться на небо і роздає хліби учням, а учні роздають народові. І всі поїли, всі наситились, це я з Матвія читаю, 14 розділ, і ще й залишилось. І скільки залишилось? 12 повних кошиків. От скажи, 12 повних кошиків. Дивіться, 5 рибок, і 5 хлібів і 2 рибки.
Бог примножив, Бог зробив чудеса, Бог піклується і дбає. Нагодували 5 тисяч, крім дітей і жінок, і ще залишилось скільки? 12 повних кошиків. В слідуючій історії він нагодує 4 тисячі людей, і 7 кошиків залишиться. Там теж буде пару рибок, пару хлібів. Про що це? Бог дає з надлишком. Бог піклується і про тебе, і про твоє служіння, і про твою місію. Бог дає, щоб щось залишилось. Уявіть, ти стартував, було 5 хлібів і 2 рибки, ти старт твій. А після того, як Бог втрутився, і Бог благословив, Бог почав звершувати свою працю і роботу, в тебе 12 кошиків, повних, повних 12 кошиків. Це Бог так робить. Те ж саме там, де 4 тисячі людей і 7 повних кошиків. А згадайте іншу історію, коли Господь після свого Воскресіння третій раз з'являється перед учнями, вони ловили рибу, там в них погано все. І він, стоячи на березі, він їх гукає. Прийдіть, каже, до мене, і вони приходять до нього, і там щось цікаве ми бачимо, що цікаве. Господь вже розклав вогнище і рибу, риба лежала на цьому вогнищі на березі, і хліб. І підходять учні його, команда його, і вже там все готово для них. Тому що Господь піклується, Господь дбає про своїх дітей, про свою команду, про своїх служителів. І далі ми бачимо, що Ісус підходить, бере хліб і дає їм, також і рибу дає. Цю думку я хочу сказати, що коли сьогодні в тебе нічого немає, є Господь, який підходить і дає хліб, і дає рибу. Господь, який все приготував, Господь, який піклується, дбає, Господь, який турбується, Господь, який за тебе, Господь, який бачить твою потребу, Він бачить твій стан фізичний, духовний, матеріальний, Він підходить і дає. Те ж саме ми бачимо, коли треба було дати пожертву на храм, 2 дідрахми. І Господь говорить Петру: от ти вмієш ловити рибу, візьми вудку, піди закинь, злови рибу. І в рибі, в роті знайдеш статір, 4 дідрахми статір.
Про що це говорить? Про те, що да, ти вмієш щось, в тебе є вудка, ти вмієш, ти професіонал, ти гарний рибак, ти гарний бізнесмен, ти гарний будівельник. Но ти будеш бачити не тільки рибу, яку ти зловиш, ти будеш бачити у неї в роті те, що Бог покладе. І це надприродньо, це надзвичайне, це Боже благословіння, це з небес, амінь. Тому я сьогодні говорю, Господь учора, сьогодні і повік той же. І той же Господь сьогодні дає тобі вудку, Він дає тобі здібності, ти навчаєшся, ти сьогодні шукаєш нові можливості, і в цих можливостях ти будеш бачити, як Господь покладе твій статір. І це буде надприродньо і надзвичайно. Тому хай буде багато чудес в твоєму житті. Амінь.